Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і дивимося карту дня. Спочатку дивимося енергії для України. Що принесе цей день? Загальний. Потім дивимося індивідуальний, і потім карта надії. І так, енергії дня сьогодні. Знов якась перемога. Тобто це, ви знаєте, підвищений настрій. Всі все бачать. Це не перемога однієї людини. Це перемога усіх. Усіх, хто є на цій фотографії, <laughs> на цій карті. <laughs> Щоб ви це розуміли. Ось. Лаври підуть нашому Залужному. Я так думаю, тому що він військовий у нас. Він молодець, він це все провернув. Бачите, якась перемога. Це проміжкова перемога, це не є остаточна. Остаточна перемога – це вже десятка кубків. А шість жезлів – це коли маленька, нехай битва буде велика, але це ще не кінець війни. Перемога проміжкова. Ось так. До якої, дивіться, бачите, не так легко йшли. Приховували. Перемога, яка добре, мудро була продумана. Мудро. Це навіть сказати не добре, а мудро була продумана. Прихована і жевріла у одиноких людей. Знаєте, жменька людей знала про це. Не так багато знали. Ми вже знаємо, що навіть солдати не знали. Вони просто виконували накази, робіть це, робіть то. А самого плану ніхто не знав. Тільки Залужний і там якась жменька. Ось мені показують, жменька людей знали цей мудрий план. От якось так, мої дорогенькі. Чекаємо хороших звісток сьогодні так само. Тепер дивимося індивідуальний розклад. Тобто кожний вибирає для себе, що вас сьогодні чекає, на що уважати, наприклад, для чого хороший день, що ви можете сьогодні зробити, від чого застерегтися і тому подібне. От якось так. Будемо дивитися, мої любі, вибирайте інтуїтивно свою карту, перша, друга або третя. І так, дивимося. Карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Дев'ятка жезлів. У вас сьогодні, <laughs> будьте обережні, не наступіть на ті самі граблі. Звичайно, з одної сторони, ви набираєтеся досвіду, ви упражняєтесь, робите якісь задачки, якісь вправи. Хто що? Хто йде у тренувальний зал, а хто в повсякденному житті. А ця карта вам каже, не переживайте, нічого такого страшного. Але карта застерігає, краще не висовуйтесь сьогодні.
Тому що ви можете сьогодні дуже легко помилитися. Краще спостерігайте, будьте на чеку сьогодні. Тому що можна наступити знову на ті самі граблі. Обережно будьте. Не від, ви знаєте, як то кажуть, від непевних людей тримайтеся осторонь. Ось, тому що можуть бути всякі люди. Ось такий день у вас. Я так скажу, будете триматися осторонь від усіх заворушень, від усіх якихось скандалів чи ще щось. Є шанс у вас, як сказати, що вас не зачепить. Друга карта. Хто вибрав другу? Ну, ви дивіться, бачите, у вас, значить, ви йдете під енергію України. Тобто у вас хтось є на фронті, хтось, можливо, подзвонить, скаже, я живий, ми відбили таку територію. А може, якщо ви в окупованій території, ви побачите наших солдат, які йдуть, вас обнімають, а ви їх млинцями годуєте. От якось так іде. До речі, якщо це з вами не співпадає, може бути, що підвищення по, як це сказати, робочій сходинці. Тобто вам можуть дати підвищення. Можливо, хтось змушений сьогодні виступати перед якоюсь кількістю людей. У вас, до речі, це дуже вдало вийде. Ось, можливо, не всі будуть дуже задоволені, бачите, але у вас, я так бачу, що чекає на вас успіх сьогодні. Якийсь успіх. Можливо, якась винагорода, можливо, вам дадуть якусь грамоту, можливо, ви були волонтером і ось вам одінуть такий лавровий цей, і скажуть, ви молодець, правильно зробили. Це, знаєте, так, похвала, винагорода. Якщо і це вам не підходить, похваліть себе самі. А за якусь навіть дрібничку скажіть, я молодець, я це пережила, я це пережив, я тут щось зробила, щось зробив. Похваліть себе самі. Але я думаю, що сьогодні у вас рух у зовні, тобто не в домі, а тут більше назовні, на вулиці, десь у просторі між людьми. Сьогодні день у вас між людьми. І я бачу тут почесті. І так, а тут навпаки, тримайтеся осторонь від людей, від великого скупчення, наприклад. Будьте обережні, бачите, ще прикрийтеся, щоб вас не впізнали. Ось. І третя карта. Третя карта – це зірка. Ви знаєте, це хороша дуже карта. Що мені перше спадає на думку, це може бути інтернет. Або вам підключать інтернет, або вам дадуть якусь надію сьогодні.
Можливо, комусь, як би це сказати, хтось познайомиться з кимось, чи в інтернеті, хтось напише вам, хтось подзвонить вам через інтернет. Можливо, що сьогодні відкриється перед вами якась надія, що ваша людина, яка зникла, наприклад, повернеться назад. Хтось вам дасть цю надію. Плекайте цю надію далі. Не втрачайте віру, тому що ця карта дійсно, вона дуже обнадійлива. Ось, і я так думаю, що можуть бути звісточки десь здалека вам сьогодні. Дуже хороша обнадійлива карта. І ви знаєте, не просто вірити, не просто надіятись, а ще щось треба робити. Тут потрібно ще щось робити. Для цього, яка у вас мрія, дивлячись, яка мрія у вас. Не обов'язково хтось повертається там з полону чи ще щось, у кожного може бути своя. Чудовий день, обнадійливий день. Ось, можливо, вас звільнять, вашу територію. Таке може бути, хто в окупації. Ну, день чудовий. Якось так, мої дорогенькі. Де ця карта? Де ця карта? Де ця карта? Ви знаєте, ця карта ще скаже, не те, що скаже, а сьогодні, як би це сказати, вона така холодненька карта. Вона тримає відстань. Тримайте відстань до людей, яких ви інтуїтивно відчуваєте. Ось якось так мені йде. Тому що зірка – це така недосяжна мрія. Зірка – це така, знаєте, холодність у ваших, ось може бути, до речі, холодність у відносинах між чоловіком і жінкою, недоговарюваність. Ось таке ще може бути. А тепер дивимося нашу карту надії, мої дорогенькі, що нам дадуть таро веселки, яку надію нам, що нам цікаво сьогодні, яка надія на майбутнє для України, для кожного з нас. Ви знаєте, наберіться ще терпіння. Я це часто кажу. Ви бачите, перемога не за горами. Це вже сімка. 7 монет. Це вже дуже просунута карта. Територія. Бо монети – це є земля. Наберіться ще терпіння. Не втрачайте надію. Терпіння і, бачите, дивіться, не висовуйтесь. <laughs> Не висовуйтесь, але будьте напоготові. Якщо ворог прийде, Цок у лобок і в мішок. Я шуткую, звичайно, трошки гумору треба вам дати. Ось. Не втрачайте надію. Ми переможемо. Наші військові стоять на стражі. Вони роблять все можливе. Ось якось так, мої дорогенькі. Ще терпіння трохи. Небагато залишилось, бачите, вже видно перемогу. У військових перемога вона в руках, а ми повинні ще трошки потерпіти. Якось так, мої дорогенькі. Ось такий розклад на сьогодні. Мирного вам дня, мої любі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. Ось. Все буде Україна. Все є Україна. Слава Збройним силам України. На все добре.